Недобудований навчально-виховний комплекс у Чукалівці Івано-Франківської громади починає руйнуватися. Чому будівництво закладу припинили?
Те приміщення, яке мало би бути накрите, але так як падають, падають дощі, і це все пливе по стінах.
Виїжджали під обстрілами. Волонтери Дому Сірка привезли на Івано-Франківщину котів та собак з Херсонщини.
Доброго ранку, проснулися. Всю миску з'їли. Лабладуали? Ви лабладуали?
«Маскувальним феям» не вистачає волонтерів для плетіння сіток на фронт.
У нас заклик такий, що допомоги немає маленької.
Будівництво школи у селі Чукалівка Івано-Франківської громади розпочалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і дотепер не завершилося, розповідає староста села Ярослав Дем'янець. За цей час, каже, кілька разів змінювали проєкти забудови. Останній потрапив під програму великого будівництва. Згідно з тендерними закупівлями на сайті «Прозоро», навчально-виховний комплекс з початковою школою та дитсадком мав бути зданий під ключ у грудні дві тисячі двадцять другого року. Вартувало будівництво, згідно з тендером, сорок п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Замовником робіт було управління капітального будівництва облдержадміністрації.
Ми навіть і зимою працювали, дуйки стояли зимою, дули. Ну, то так, робота йшла, але тому ковід, потім війна і так все призупинилося.
Жителька села Чукалівка Тетяна Кривченко каже, сама хотіла навчатися у цій школі, втім потрапити до навчального закладу не вдалося і її дітям. Жінка розповідає, жителі села звикли ходити до шкіл сусідніх сіл чи Івано-Франківська.
Багато хто з батьків виходить з цієї ситуації, що немає садочка, шукають садок, це Франківськ здебільшого, і вже тоді і зразу дають в школу у Франківськ, щоб вже не переривати дітям. Ну, тобто це десь якісь складнощі.
Виконувачка обов'язків директора Чукалівської початкової школи Марія Янківська показує, на якому етапі будівництво навчально-виховного комплексу. Фасад зроблений, натомість деякі корпуси без покрівлі, а спортзал – це цегляна кладка. Жінка розповідає, підрядник залишив тут будматеріали, які раніше завіз сюди. Протягом місяця вони перебувають під охороною, яку найняв староста села Ярослав Дем'янець, а покинуте будівництво поступово руйнується, каже Марія Янківська.
Бачите, вся підлога вже покрита зеленню, ось тут стіни вже обвалюються. Тобто це те приміщення, яке мало би бути накрите, але так як падають, падають дощі, і ось це все пливе по стінах.
Перші морози завдадуть шкоди завезеним сюди будівельним матеріалам, розповідає житель села Чукалівка, який хотів водити до цієї школи своїх дітей, Сергій Шишко. За професією, каже, він будівельник.
Наприклад, ця фарба і там скільки є шпаклівки, клею, воно перемерзне. І, ну, просто він буде вже, можна його ліквідувати і викинути. Він... Хіба щоб тут опалювалось, наприклад, хоча б було плюс п'ять, плюс сім.
Староста села Ярослав Дем'янець каже, НАБУ цього року відкрило кримінальне провадження щодо будівництва школи. Працівники Національного бюро, які приїжджали сюди, заборонили проводити будь-які роботи.
Все фотографували, записували, обходили всі приміщення, оцінювали проведені роботи. Було дві перевірки.
Багатодітна мама й жителька села Чукалівка Мар'яна Поглад розповідає, її син Дмитро ходив до Чукалівської початкової школи, яка зараз є в селі. У п'ятий клас відправила сина на навчання до Івано-Франківська і в ту ж школу його сестру, яка пішла в перший клас.
Хотілося, щоб був нормальний садочок, хоча б дитину вести в садочок. Ми тут не поблизу живемо, у нас тут вулиця взагалі, ми тут на шкільній живемо. У нас е, дуже багато дітей тут, таких дрібних, щоб хотілося, щоб був садочок.
Початкова школа, яка зараз є у селі Чукалівка, це три кабінети, де навчається сорок три дитини. Кабінету для адміністрації, спортзалу чи їдальні у школі немає, розповідає виконувачка обов'язків директора Чукалівської молодшої школи Марія Янківська.
У нас директор має свій власний стіл в кабінеті класу, і е, уже під час навчання, коли вчитель на уроці за цим столом, директор за своїм столом, вже там вирішує якісь такі кадрові питання, питання по документації.
Заступник міського голови Івано-Франківська Віталій Федорів розповів Суспільному телефоном, що облдержадміністрація ліквідувала своїм рішенням управління капітального будівництва, яке відповідало за спорудження закладу. І тепер об'єкти, які були в цьому управлінні, передають на баланс місцевих громад. Комісія від міста, яку він очолював, не прийняла на баланс недобудований навчально-виховний комплекс в Чукалівці.
В нашій громаді попав цей цілий славнозвісний сумний заклад, який вкрай необхідний жителям Чукалівки. Цей заклад, це школа для початкової школи. І ми, коли почали перевіряти, то не було обсягу виконаних робіт. І ми в цій комісії сказали, що ми не можемо прийняти. Комісія наша була в кінці двадцять другого року сформована, а рішення дали цього року, двадцять третього.
Запит із запитанням, чому навчально-виховний комплекс у селі Чукалівка не добудували та коли завершиться спорудження, ми відправили до обласної військової адміністрації. Також Суспільне звернулося до начальниці управління інформаційної діяльності адміністрації Ірини Лакізи з проханням надати коментар щодо цієї ситуації. Щоб дізнатися, на якому етапі розслідування кримінального провадження, ми надіслали запит до Національного антикорупційного бюро України. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Кожного дня в Івано-Франківській області трапляється приблизно п'ятнадцять інсультів, повідомила Суспільному Галина Хлібейчук, експертка із судинної неврології обласного департаменту охорони здоров'я і завідувачка відділення цереброваскулярної патології обласної клінічної лікарні. Тому, за її словами, профілактика цього захворювання є важливою. У січні цього року у медзакладі відкрили кабінет профілактики інсульту. Цей проєкт у лікарні пілотний. За цей час тут отримали консультації вісімдесят пацієнтів, каже Галина Хлібейчук.
В Івано-Франківську це вперший кабінет, аналогів таких немає. На цьому кабінеті працює лікар-невропатолог, лікар з великим стажем роботи, він розуміє тих пацієнтів. Я завжди кажу, коли для огляду неврологічного хворого з іншим захворюванням треба достатньо п'ятнадцять хвилин, щоб оглянути і написати, ліку-, розписати лікування, то для інсультного хворого це мінімум тридцять хвилин. Інсультні хворі, вони завжди хочуть багато спілкування, вони погано висловлюють свою думку, вони не вміють пояснити, якими хворобами вони хворіють. Сюди можна звернутися в наш кол-центр і записатися саме на прийом в інсультний кабінет, безплатний прийом.
Також у цьому кабінеті можна безоплатно отримати препарат для вторинної профілактики інсульту. Його закупив Департамент охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації за програмою здоров'я населення Прикарпаття, каже Галина Хлібейчук. З її слів, для того, щоб попередити розвиток інсульту, препарат потрібно приймати тривалий час. Віталій Заляза з Надвірної приймав препарат після виписки з лікарні лише десять днів. Це спровокувало повторне захворювання, розповіла Галина Хлібейчук. Зараз він лікується у обласній клінічній лікарні. В коментарі Суспільному Віталій розповів, що від початку року має третій інсульт.
В січні місяці захворів на інсульт, пролежав три неділі, і потім через два місяці повторно в мене пішло. О, і в травні місяці я вийшов з лікарні і тепер в кінці травня, а тепер знову попав.
В Україні за минулий рік зафіксували сто тисяч інсультів, тридцять шість відсотків з них у людей працездатного віку, двадцять відсотків хворих на інсульт помирають, розповіла завідувачка відділення цереброваскулярної патології обласної клінічної лікарні Галина Хлібейчук. Щоб інформувати людей про небезпеку цієї хвороби, вона розробила брошуру-інструкцію «Що таке інсульт». Тут можна прочитати про перші дії, які необхідно зробити при розвитку інсульту, та про профілактику цього захворювання. Інструкцію можна отримати у кабінеті профілактики інсульту. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
тридцять собак та двадцять п'ять котів привезли волонтери Дому Сірка із Херсонщини на Івано-Франківщину. Про це Суспільному розповіла очільниця благодійної організації Наталія Когут. За її словами, приблизно вісімдесятьом відсоткам тварин знайшли нову сім'ю або ж віддали на перетримку. У притулку залишили чотирьох цуценят та чотирьох дорослих собак.
Це собаки з Херсона, які сьогодні зранку приїхали до нас. Вони трошки ще в стресі, тому що дорога була довга. Хлопці виїжджали, там почалися обстріли, але всі живі доїхали, вони зараз поїли, попили і сплять. Вони приїхали в стресі, кажу, оцей хлопчик ще мав, ну, він контактний був, а всі решта сиділи просто завмерли, як їх пересаджували з клітки в клітку, вони просто зразу в будку залізли і все. Доброго ранку, проснулися. Всю миску з'їли. Лабладоли? Ви лабладоли? Лабладоли. Ну і ця мама дівчинка якась така худе, худенька, дуже худенька, її має сьогодні забрати. Вона дуже худа. Вона зараз наїлася, поки вона наїлася е, корму, і вона приїхала з скелетом. Дуже багато запитів було саме на те, що можемо прийняти. Дуже багато поїхало в Хмельницьк, в Тернопіль, також по перетримках по домашніх. Дуже багато було дзвінків, дівчата сиділи на телефонах, все записували в окремий зошит, щоб потім вже в дорозі перезвонювати і хто, хто прийме, хто візьме. Є кішка з кошенятами поїхала в Франківськ на перетримку, є кошенята, які вже додому також поїхали. Тобто за добу багато запитів на тварин, але хотілося, щоб цих запитів було кожного дня.
Олена Николин, співзасновниця благодійного фонду «Добродії», розповідає, вперше від початку повномасштабного вторгнення росіян почала відмовляти військовослужбовцям у плетінні маскувальних сіток. Волонтерка пояснює, наразі у центрі більше вісімдесяти замовлень, а це потрібно сплести два з половиною кілометри виробів. Натомість бажаючих долучитися до роботи не вистачає.
В той час, коли у нас насправді менше тривог і коли до нас нічого не прилітає, переконати людей в тому, що десь там далеко йде війна і є реальні потреби, ну, трошки важко. Але зараз у нас у кожного, у кожного другого, у кожного третього фактично є хтось, хто є на фронті. І поки людина з тим не стикається, насправді, волонтерська діяльність – це якийсь такий ефемерний світ, який от він десь є, да, ви молодці, ви, ви красотки, красавчики, продовжуєте робити, ми вас підтримуємо, ми з вами. Але насправді цього дуже замало.
На десяти локаціях по області щоденно до роботи, підраховує Олена Николин, долучається близько півсотні волонтерів. Аби захисне маскування отримували всі військові, які звертаються, кількість людей необхідно збільшити щонайменше вдвічі.
Одна, одна досвідчена людина в середньому закриває один квадратний метр за сто хвилин. Одна людина може прийти на десять годин роботи, їй буде важко від цього і вона точно виснажиться. А може прийти десять людей по годині, і це ну, і всім від цього буде легше. Тобто у нас заклик такий, що допомоги немає маленької.
За останній рік маскувальні феї відправили на фронт сотні кілометрів маскувальних сіток із різними видами плетіння, розповідає волонтерка Галина Гординська.
Це плетіння змійками, щоб перепліталося в кожну клітиночку, щоб могло захистити наших Хлопців, їхню техніку.
Галина Батюк – вдова військовослужбовця Зе Се У Сергія Батюка, який загинув на фронті майже рік тому. Жінка закликає усіх долучатися до роботи, аби бодай якось допомогти українським захисникам.
Я би весь вільний час віддала, але вільного часу немає, і тому я викроюю ту годинку часу і між, вибираючи між тим, чи впадати вдома в депресію, чи йти і зробити щось корисне, я йду сюди.
Олена Черкас відсортовує пакети з тканиною, яку розвезуть волонтеркам додому. Пояснює, аби докластися до спільної перемоги, не обов'язково приходити у волонтерський центр. Роботу знайдуть для тих, хто готовий допомагати з дому.
Це по всьому місту. Ці пакети якраз от підготовлені, вони зараз грузяться в машину, розвозяться людям. Відповідно, вони нам в той час повертають те, що порізали, беруть нове на роботу, ріжуть необхідними нам смужками на довгу чи на коротку сітку. Дівчата знають, всі додані в окремо створена група в Вайбері, група називається «Різотто». Відповідно, там є відео, там є фото, як треба нарізати, і вони роблять це по шаблонам.
За період повномасштабної російської агресії волонтерки маскувальних фей не мали жодного дня для спочинку, каже Олена Черкас. Працюють тут, з її слів, і на різдвяні, і на великодні свята з дев'ятої до двадцять першої години. Волонтерки закликають долучатись до роботи, аби маскувальні сітки отримали військові на усіх позиціях фронту. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.